Чи можливо, щоб пацієнт з низьким рівнем межової організації особистості функціонував як пацієнт з рівнем невротичної організації особистості після успішного лікування ТФП?
Okay.
Я маю на увазі, чи можливо для цієї групи пацієнтів досягти стабільної, консолідованої ідентичності, розвинути суперего та використовувати невротичні та або зрілі захисні механізми?
That's a very good question. <clears throat> And opportunity to highlight something very important that I on the book.
Дуже добре запитання. І надає мені можливість торкнутися дуже важливого аспекту. Я ще про це не говорив.
We do find the concepts of ego, well, id, and superego useful.
Звісно, поняття его, ід его та суперего нам корисні.
We don't talk about them that much when our patients have borderline organization.
Але ми не надто багато говоримо в рамках цих концепцій для межових пацієнтів.
Why is that? <clears throat> I think this is one of the very important contributions of Dr.
Чому?
Kernberg. He understood
Доктор Кернберг зробив дуже важливий внесок, на мій погляд.
people have identity diffusion do not yet have those relatively well-formed structures of ego and superego.
Він зрозумів, що у людей з дифузією ідентичності іще немає оцих відносно добре сформованих структур его та суперего.
He says that the object relation dyad, unit, self and other and affect, are the precursor, the elements that could become the ego and the superego if they are integrated.
Він стверджує, що діада об'єктних стосунків, оці невеличкі одиниці, self, інший афект, все це передтечі, це те, що могло б розвинутися до его та суперего, якщо вони будуть інтегровані.
But until that happens, we can't talk about a consolidated ego or a harmonious superego.
Але доки цього не стається, не можна говорити про консолідоване его або про гармонійну суперего.
They're very interesting. There's an interesting literature about the development of the superego.
В літературі дуже цікаво пишуть про розвиток суперего.
We'll talk about when we talk about narcissistic pathology.
Я торкнувся цього, коли поговоримо про патологію нарцисизму.
So to get more precise on the question,
А, власне, щодо самого запитання.
we try to study our cases both in our research projects and as individual cases in research.
Ми вивчаємо наші випадки і в дослідницьких проєктах, і в рамках окремих випадків, не в контексті досліджень.
We find that in the best outcomes,
І найкращі результати, які ми бачимо,
we have helped somebody go from a neurotic organization, go from a borderline organization to a neurotic organization.
тобто коли людина з невротичного рівня організації, ні, з межової організації прийшла на невротичну організацію,
That doesn't always happen. <clears throat> And we're still trying to understand variables
це не завжди стається. І ми все ще визначаємо ці змінні, що визначають
that lead to the achievement of a neurotic organization in some cases,
досягнення невротичної організації в деяких випадках і на її недосягнення в інших випадках.
and lack of achievement in other cases. On our hypotheses, is that it has to do with the relative contribution of biology versus development and pathology.
Існує така гіпотеза. Справа в відносній вагі біологічних факторів і факторів розвитку патології.
If you know the concept of Freud's complementary series, the simple concept that <clears throat> psychological problems are
Якщо ви знаєте таку концепцію Фройда комплементарних серій, тобто те, що психологічні проблеми – це
genetic, constitutional, biological factors and developmental factors that have an impact on the person's psychology.
поєднання біологічних факторів і факторів розвитку, що впливають на психіку особи.
Our rough hypothesis is that in those cases where the constitution, the biological genetic constitution, is strongest, it's harder for those people to achieve a stable neurotic because they're more subject to the strong emotional
Приблизно наша гіпотеза така. Припустимо, є випадки, коли біологічні фактори, генетичні фактори більш вагомі, то цій людині важче вийти на невротичну організацію, тому що ця людина схильна до сильних емоційних реакцій, а ці реакції можуть завадити інтеграції.
responses that can interfere with integration. But I would say, as I've said to most questions, that it's a question of proportion.
Але я також хотів би сказати, як і на більшість запитань, питання в співвідношенні.
I've tried to emphasize that the predominant set of defense mechanisms in every individual fluctuate.
Намагався наголосити на тому, що пануючі механізми захисту у кожної людини змінюються,
So we think we can help a lot of people achieve neurotic organization, but it might in those people take less than an external stressor or a physiological stressor to have a regression.
коливаються. Тобто, я думаю, що багато хто може досягти невротичної організації, але, можливо, коли
So I wouldn't talk about leaving organization.
будуть більш сильні стреси, то ця людина регресує.
<clears throat> I would not talk about leaving borderline organization behind once and for all, but I would talk about achieving neurotic level of organization and having the person be able with regressions that are going to be inevitable.
Тобто, я б не говорив про те, що людина може назавжди якби залишити позаду межову організацію. Я б говорив про вихід на невротичний рівень організації особистої і щоб людина могла впоратися з регресією, яка буде на неї час від часу нападати.